На фронті за добу відбулося сто шістдесят одне боєзіткнення. Армія Росії втратила тисяча двісті сімдесят військових. Нічний обстріл Харкова та Дніпра із сили П П О вночі збили тридцять два російські шахеди. Триває тисяча сто сорок перший день війни. На телеканалі «Візит» інформаційний звіт за середу, дев'яте квітня. Вітаю, у студії для вас працює я, Ірина Скрипачова. І спочатку коротко про головні теми нашого випуску. Кременчук попрощався із відданим захисником солдатом Валерієм Раковичем. Рідні збирають підписи, щоб посмертно присвоїти почесне звання офіцеру Зе Се У Дмитру Лукашенку, який загинув на війні. Другий день поспіль обласні керманичі відвідують Кременчук. Серед місць зустрічей навчальні заклади із наголосом на підготовку області до національного мультипредметного тесту. Обласна влада разом з залученням іноземних партнерів може вивчити можливості функціонування басейну «Нептун». Що буде з Кременчуцьким обласним спеціалізованим будинком дитини? Саме на це питання, яке турбує Кременчуцьку громаду, відповідь шукав голова постійної депутатської обласної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко. Скорбота, сльози, тиша. Сьогодні вкотре у Кременчуці в Свято-Миколаївському соборі попрощалися з українським захисником Валерієм Раковичем. Як проходила церемонія прощання, детально розкаже Анастасія Гайбура.
Народився захисник шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Проживав в Кременчуці, навчався в загальноосвітній школі номер тринадцять та школі номер шість, закінчив П Т У номер сім. Проте тридцять першого березня двадцять п'ятого року життя військовослужбовця обірвалося.
Займав посаду у військовій частині старший стрілець десантно-штурмового відділення, помер тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в військово-медичному клінічному центрі Західного регіону, де проходив лікування після поранення, отриманого в районі населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області.
Сергій, друг дитинства захисника, розповів, що військовослужбовець проживав своє найкраще життя, але доля вирішила інакше.
Завжди був відповідальний, ні в кого нічому не відмовив. Ми, можна сказати, пройшли з ним все дитинство плече-о-плече. Ніколи, ніколи не зрадив, не підведе. Ну, на жаль, життя бентежне, напав на нас ворог. Царство йому небесне.
У захисника залишилася сестра та донька. Після церемонії прощання воїна поховали у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Телекомпанія «Візит» висловлює щире співчуття рідним та близьким полеглого. Честь і слава українському герою!
Він не прагнув слави, але заслуговує на пошану всієї країни. Дмитро Лукашенко, офіцер Збройних сил України, загинув на війні, рятуючи побратимів. А тепер його рідні збирають підписи, щоб посмертно присвоїти йому почесне звання. Детальніше у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
Дмитро Лукашенко народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Полтава, але все життя мешкав в Кременчуці. Закінчив школу номер чотирнадцять із золотою медаллю. Згодом вступив до Полтавського національного університету імені Юрія Кондратюка на кафедру нафти й газу, де також закінчив навчання із золотою відзнакою. Дружина захисника Катерина із сльозами згадує, яким батьком був Дмитро. Вона каже, що заради доньки той був готовим на все.
У нас народилась донечка Настя. Вона дуже схожа на нього і зовні, і по характеру. Він дуже був гарним батьком. Весь час приділяв після роботи їй, мчався додому.
За словами пані Катерини, з початком повномасштабного вторгнення Дмитро наполегливо вмовляв дружину разом з донькою поїхати за кордон, сподіваючись, що там вони будуть в безпеці. Та через тиждень жінці зателефонував свекор зі звісткою, що її коханий добровільно пішов на фронт.
Пішов він туди, <clears throat> у нього була військова кафедра в інституті. Його взяли молодшим лейтенантом. Пройшов учебку в Полтаві, потім його відправили в Охтирку і взяли до підрозділу В С П. Це військова служба порядку. А також він з двадцять другого року їздив на лінію зіткнення в Сумській області, виконував бойові завдання. Він нічого не розповідав, він нас беріг, тому я тільки після його смерті дізналася, що він приймав участь уже в двадцять другому році в боях і отримав медаль.
Та за що саме Дмитро отримав медаль, пані Катерині невідомо. За її словами, чоловік завжди намагався оберігати її від страшної правди війни та майже нічого не розповідав про службу. Проте вже у вересні двадцять четвертого року військовослужбовець повідомив дружині, що буде приймати участь у захисті України в Курській області.
Поїхав у Суджу. Він був у складі комендатури військової. І він мав уже двадцять восьмого повернутися назад. Я чекала смски, бо я йому не дзвонила, не можна було. Але двадцять сьомого лютого подзвонив мені його командир. Я з переляку вибила і дзвоню йому. Ніхто трубку не взяв.
Я дзвоню командиру, він каже, що Дмитро героїчно загинув, захищаючи Україну.
Пані Катерина каже, ця звістка стала найболючішим ударом. Та, як виявилось пізніше, ще гіршим стало питання, як повідомити матері Дмитра, що його більше немає. Та донечці Катерина розповіла, що її тато тепер янгол-охоронець в перший день жахливої звістки.
Вона не плакала. Їй зараз сім років. Було тоді, тоді шість. дев'ятого березня в неї день народження. Він дуже спішив до неї на день народження. Дуже хотів потрапити. Вона сказала: мама, не турбуйся, тебе в животику малиш.
Пані Катерина розповіла, що на початку лютого цього року дізналася, що при надії радощам молодих батьків не було меж, адже сім років вони так чекали на цю новину. Та, на жаль, Дмитро вже ніколи не зможе побачити сина, якого так сильно хотів. Тому що загинув при спробі врятувати побратимів на Курському напрямку від уламку ворожого дрону. Тож нині рідні захисника збирають підписи, аби йому посмертно присвоїли звання Героя України. Прагнуть зберегти пам'ять про відважного українського воїна. Наразі зібрано три тисячі сто п'ятнадцять голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Підтримати петицію можна, перейшовши за ку ар-кодом на екрані. Рідні констатують, це найпростіший спосіб вшанувати пам'ять захисника.
Другий день поспіль обласні керманичі відвідують Кременчук. Так, сьогодні делегація на чолі з заступником начальника Полтавської облвійської адміністрації Антоном Чубенком у нашому місті. Разом з представниками департаментів освіти, фізичної культури, молоді та спорту приїхали, аби як відвідати навчальні заклади, так і поговорити, зокрема, про розвиток спорту у регіоні. Розпочали свій візит з наради у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Послухати про активні парки, спортивні клуби приїхали представники громад Кременчуцького району. Так, в рамках наради пролунало, що підхід до оздоровлення дітей має дещо змінитись. Зокрема, при органах місцевого самоврядування мають запрацювати спортивні клуби, ну а депутатські комісії мають затверджувати та погоджувати фінансування подібної ініціативи. Таким чином, серед спортивних клубів та тренерів хочуть створити конкуренцію, адже чим більша кількість дітей буде зацікавлена у відвідуванні секції, тим більше фінансування отримає спортивний клуб, ну а тренер, відповідно, зарплатню. От тільки від представників громад прозвучало, за такої конкуренції вистоять лише ігрові види спорту. Під загрозою зникнення опиняться менш популярні. Та й де брати кошти на подібні новації, невідомо.
І максимальна залученість дітей на одного тренера – це сорок дітей. Більше тренер навіть фізично він не витягне, ніж більше сорока дітей. Але членство цього спортивного клубу дає можливість Безкоштовно саме надавати за рахунок органу місцевого самоврядування дітям соціальної категорії населення фі- е, послуги фізичної культури і спорту, інші члени спортивного клубу а, мають право вносити членські внески.
Скажіть мені, будь ласка, а де це воно розроблялося? Бо нас уже тільки ставлять до відома. Я оце дивлюся, ще два департаменти відкрилися, розумієте? Це я розумію, це робочі місця, все, але це все на нашу голову. От дивіться, ви зараз говорите, що чи по триста, чи по шістсот. А ви знаєте можливості наших бюджетів? Я от сижу зараз, а в мене кришу рве, де мені взяти гроші хлопцям на це? І отут пишуть про особи з інвалідністю, спорт ветеранів, та їм зараз якби вижить, понімаєте? А я оце сижу і думаю, де мені опять взяти гроші на оцей департамент? Чи...
А зачем вам гроші на департамент?
Так ви ж тільки що сказали, клуби, щоб були, треба, щоб на тренера було шістсот чи триста гривень. Де їх узяти?
Дивіться, департамент – це міністерський департамент.
На дитину, я розумію, що на дитину.
Вам не потрібно створювати департамент. Е, Рішення, рішенням е, депутатів приймається, чи потрібна вам здорова нація в вашій громаді.
Все понятно.
Вже після наради журналісти поцікавилися у заступника начальника Полтавської облвійської адміністрації Антона Чубенка про підготовку області до національного мультипредметного тесту. Нагадаємо, такий з дві тисячі двадцять другого року складають усі бажаючі вступити до вишу на бакалаврат. За словами Антона Чубенка, нині в області підготовка до мультитесту на завершальному етапі. До шістнадцятого квітня навчальні заклади, на базі яких пройде ен ем те, мають отримати відповідний дозвіл від Де Ес Ен Ес. На проходження мультитесту в області вже зареєструвалося близько тринадцяти тисяч осіб. Цифра значно більша, ніж тогоріч, каже Антон Чубенко. Серед причин збільшення заявок пан Чубенко називає обладнані укриття з можливістю складати тест безпечно і без перерви на тривогу. А ще в Полтавській області реєструються на складання тесту діти з регіонів, у яких нині ведуться активні бойові дії. Також, за словами Антона Чубенка, цьогоріч для майбутніх абітурієнтів передбачили і певне нововведення, яке саме слухаємо далі.
Враховуючи минулорічний досвід, ми м, спонукаємо, сприяємо, активізуємо роботу в університетах, в інших навчальних закладах, м, які мають відповідні курси для дітей, е, для підвищення їхньої обізнаності, як це працює, тому що, може, хтось із дітей не дуже готовий е, для тестування в такому форматі, або там якась інша історія. І там вищий навчальний заклад, де є ТЕЦ, де є е, приймальна комісія, одразу робиться і дні відкритих дверей, туди заходять діти, вони можуть провести тестування безпосередньо в тому навчальному закладі, де вони будуть його складати, і вже морально готові будуть до такого випробування, яке може вперше в житті в їхньому відбувається.
Обласна влада разом з залученням іноземних партнерів може вивчити можливості функціонування басейну «Нептун». Про це йшлося в рамках відвідин Кременчука обласною делегацією. Нагадаємо, басейн «Нептун», що належить Кременчуцькому національному університету імені Остроградського, не працює вже не один рік. Нині будівля фактично законсервована. Про вартість утримання комплексу та про перспективи його відкриття розкаже наша Роксолана Жукова.
Ну і поки в області успішно працює спорткомплекс «Акваарена», де проводять безоплатні заняття з реабілітації через плавання, наприклад, для ветеранів, планується відкриття ще кількох басейнів на базі навчальних закладів. У Кременчуці роками простоює приміщення басейну «Нептун». У лютому дві тисячі двадцятого року басейн відкрили після капітального ремонту. Однак згодом він припинив прийом відвідувачів. Належить «Нептун» Кременчуцькому національному університету імені Остроградського. Представник університету каже, утримувати працюючий спортивний заклад для навчального закладу просто невигідно.
Для цього передані фактично державі. Так, як всі наші <clears throat> будівлі, стадіон, гуртожитки, це все придбалось за гроші, зароблені університетом. Ми за цей басейн протягом більше десяти років навчали студентів, щоб розрахуватись за цей басейн. Проблема утримання цього басейну в тому, що як він тільки працює, одразу ми отримуємо від всіх структур міських, ес бе у, поліція, прокуратура листи на безкоштовне відвідування. Від спортивної школи, від інвалідів, від госпіталю. Тобто <clears throat> залишається зовсім мало часу. Якщо вийняти час, який він працює як навчальний, то на абонемент зовсім не залишається часу, і тому отримуємо фактично цей басейн за гроші, які ми заробляємо, навчаючи студентів.
Представник університету розповідає, рахували мінімальні затрати, необхідні для роботи басейну. Цифри невтішні. Про повноцінний запуск комплексу мова взагалі не йде.
В цей період опалення в тарифах, які на сьогодні існують, десь триста п'ятдесят тисяч коштує на місяць, електроенергія сто п'ятдесят тисяч і десь п'ятдесят тисяч вода і водовідведення. Якщо додати ще заробітну плату, підготовку води, ремонтні якісь роботи і все це, скажімо так, на сьогодні університету в тих умовах, які ми існуємо, на сьогодні неможливо.
Через потребу підігріву води працювати басейн може лише у опалювальний сезон, констатує Володимир Усатюк. А отже, період окупності та вартість утримання басейну не співрозмірні. Нині комплекс законсервовано. Обласні делегати кажуть, для відновлення роботи та цілорічного функціонування університету варто було б шукати можливості співпраці із закордонними партнерами.
Наша задача спільна в області і в державі – це насамперед це Опіка, піклування і ресоціалізація за ветеранами, за В П О, за сім'ями. Чому питаємо? Для того, щоб може якийсь нам зробити спільний проєкт відносно реновації цього процесу.
На тому обговорили перспективи розробки проєктно-кошторисної документації та конкретних цифр, необхідних для запуску роботи басейну. Втім, поки про конкретну фінансову підтримку чи гранди не йдеться.
Вже після оглядин басейну делегація попрямувала знайомитися з потужностями одного з навчальних закладів міста, а саме Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка. На базі останнього готують фахівців сфери обслуговування громадського харчування. Втім, у закладі кажуть, основний напрямок підготовки – це швейне виробництво. Тож делегацію ознайомили з потужностями однієї з майстерень. Обладнання, а саме нові швейні машинки, для якої придбали коштом громадської організації. Студенти ж, у свою чергу, розповіли нашим журналістам про переваги нової техніки та чому обрали саме швейну професію.
Я на першому курсі. На обладнання дуже гарне порівняно з тим, яке було, воно дуже тихе. Воно дуже гарно, як, ну, строчка дуже хороша. А цю професію обрала, бо вона дуже творча. Я дуже хотіла шити, і ми пішли сюди.
Прочитав в інтернеті, подобається шити. Е,
Що шиєш, що подобається?
е, Зараз шию сорочку, е, обробляю рукав. Мрію відкрити своє ательє.
На сьогоднішній день у нас сто сімдесят учнів, здобувачів освіти по цьому профілю. Це найбільше в області. Плануємо цей показник збільшити, над цим працюємо. У нас є чотири майстерні швейного обладнання.
У рамках робочої поїздки до регіону Антон Чубенко відвідав Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України Віталія Коваля. Під час візиту заступник начальника Полтавської О В А ознайомився зі змінами, що відбулися у закладі останнім часом, а також обговорив з керівництвом перспективи розвитку ліцею. Більше деталей у матеріалі Лесі Жуйкової.
У день візиту до ліцею в межах робочої поїздки заклад відвідали Антон Чубенко, Євген Кончаковський та депутати обласної ради. На початку зустрічі пан Чубенко та керівник ліцею обговорили останні досягнення закладу. У ході розмови посадовець зауважив, що, на його думку, між полтавським та кременчуцькими військовими ліцеями має існувати здорова негласна конкуренція, адже обидва заклади мають спільну мету.
Хотів би, щоб вже найближчим часом якась ваша ініціатива відносно того, що ви спільно будете робити, це було б здорово. Вони провели нещодавно ігри такі також, залучали школу, де навчався Герой України Грицаєнка, ну і в них вийшли нормальні змагання. А я кажу, чи де ж Коваля ліцей?
Згодом під час зустрічі було порушено питання облаштування укриття в одному з корпусів ліцею. За словами керівника закладу, наразі укриття облаштовано частково. Там є ліжка для сну та відпочинку. Однак загалом приміщення корпусу потребує ремонту.
Кошти какие-то надо такие. То ж мы там не...
Скільки коштів?
Коригування проекту, щоб зробити третій этаж, у нас ви були там освещение, отопление там виведено, опалення, освещение зробити стіну чуть і пол плиткой закрити. Хотя бы вот это зробити.
І що, що ви там плануєте?
В- Питання йде про
Да.
А?
гроші, а вам розповідають про об'єм.
Ну я ж не знаю, це считать, це кошторис надо должны считать.
Гості також поцікавилися орієнтовною вартістю ремонту класів у цьому корпусі. Як з'ясувалося, проєктно-кошторисна документація на ці роботи існує. Однак пан Марченко не зміг пригадати суму.
У вас був проєкт на цей рік управління капітального буді- будівництва.
Я розумію. Просто Юрія тут частіше.
Да.
І там була проєктна кошторисна документація. Вона була виготовлена ще минулий рік.
Да, я знаю.
Ну, ну, так ми його і подали. Тобто тут, якби я, ну, трохи в- давайте впорядкуємо.
На дах, на укриття, на капремонт будівлі цієї, воно в усьому все там пораховано, все.
Да. Да.
Наприкінці зустрічі представники обласної влади запевнили, що надалі відвідуватимуть ліцей, аби разом сприяти його розвитку.
А що буде з Кременчуцьким обласним спеціалізованим будинком дитини? Саме це питання сьогодні турбує як працівників закладу, так і Кременчуцьку громаду. Нагадаємо, раніше повідомлялося про його реорганізацію. В чому суть змін і які перспективи чекають на установу, наші журналісти та журналісти Кременчуцької газети поцікавилися обласного депутата, голови постійної депутатської комісії облради з питань освіти, науки і культури Олега Діденка.
На даний момент ми направили лист обласній військовій адміністрації, щоб вони внесли пропозиції. Але паралельно, хочу, апарат обласної ради вивчає досвід інших областей, який він сьогодні повинен бути, на якому балансі. Про закриття питання не стоїть, але питання, як його облаштувати, щоб він приносив користь на всю область, тому що він буде фінансувати, якщо це обласний комунальний заклад, то він фінансується з обласного бюджету. Ним повинні користуватися всі громадяни, жителі нашої Полтавської області. Він повинен бути його. А зараз він знаходиться в департаменті охорони здоров'я, тобто дитина може перебувати певний період і тільки на період лікування. Це, я вважаю, як голова комісії, недопрацювання, можливо, попередніх скликань, можливо, і в цьому ми десь не допрацювали.
Нагадаємо, вчора в рамках робочої поїздки Кременчук відвідав і виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Разом з делегацією він відвідав і майбутній простір соціальної адаптації, який вже незабаром відкриється офіційно по вулиці Івана Мазепи, сімнадцять. Детальніше про роботу простору та хто зможе отримати там необхідну допомогу, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
У такому просторі соціальну допомогу можуть отримати ветерани війни, сім'ї загиблих воїнів, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю або похилого віку, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Це загальний соціальний хаб. Він, да, він зараз на кілька напрямків зорієнтований, але пріоритет ми вбачаємо все-таки от робота з ветеранами.
Соціальний.
Загалом простір соціальної адаптації поділений на кілька блоків, а ті, у свою чергу, на невеликі робочі приміщення.
Серед таких куток для психологічного розвантаження дітей та куток для перемовин, а також кімната, де надають соціально-психологічну допомогу постраждалим від домашнього насилля.
До вас звернулося, як, як відбувається процес?
Організовується виїзд, спілкуються з постраждалою, з кривдниками і далі виявляємо потреби, складаємо певний пакет документів, які необхідні, і згідно потреб надаємо послуги, які виявляє вже безпосередньо людина. Далі у нас є ще програма по супровід, якщо потрібен, звичайно, да, особливо там, де є діти, які були свідками або, не дай Бог, постраждали, то обов'язково соціальний супровід таких родин.
А супровід далі, дальніше, да? Так, ну це супровід, звісно. Угу.
Далі присутні перейшли до блоку, де соціальні робітники займатимуться питаннями ветеранів війни. За словами працівниці простору Олени Херсонської, на сьогодні діє чимало програм підтримки ветеранів, які користуються великим попитом серед учасників бойових дій.
Фахівець супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, він працює з різними категоріями. Програма, яка в нас користується попитом, і дуже багато ветеранів про неї не знають, але вона дійсно дуже корисна. Це державна програма з протезування і лікування зубів. Бо взагалі кожен, практично кожен перший ветеран, він має да, проблеми з цього.
Нині простір соціальної адаптації офіційно поки не відкритий. Однак працівники вже розпочали надавати допомогу тим, хто цього потребує. Вже офіційно установа має відкритися після завершення ремонтних робіт на території біля будівлі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про перебіг засідання та які питання порушувалися далі у сюжеті.
Серед розглянутих проєктів депутати підтримали рішення про виділення двох мільйонів гривень для надання щомісячної стипендії дітям загиблих захисників України з Кременчука. Ще два мільйони двісті п'ятдесят одну тисячу гривень нададуть Кременчуцькому перинатальному центру другого рівня на придбання ендоскопічного обладнання.
В минулому році була, була придбана сучасна ендоскопічна стійка преміум класу в листопаді і в грудні минулого року. Вона вже введена в експлуатацію, на ній проводяться операції, але вона потребує апгрейду, тобто там нові розширення можливостей для проведення ендоскопічних операцій. Закупівля цих додаткових блоків теж розширить можливості для проведення сучасних операцій гінекологічних.
Також було прийнято рішення про виділення двох мільйонів гривень Головному управлінню Державної податкової служби.
Із них сімсот тисяч на проведення комплексних робіт з усунення аварійного стану покрівлі та ремонту підлоги, сімсот тисяч на відправлення поштової кореспонденції та поштових повідомлень рішень платників податків, сто тисяч на виготовлення друкованої продукції та оновлення стендів в центрі обслуговування платників податків, п'ятсот тисяч на придбання комп'ютерної техніки.
Ми розуміємо, що сума трошки така непроста, але Сьогодні ми дуже потребуємо і їхньої допомоги, в тому числі для того, щоб ми більш активно працювали і з нашими місцевими підприємцями, і фізичними особами, які
Крім того, під час засідання стало відомо, що у Кременчуці на базі першої міської лікарні імені Богаєвського з'явиться тренінговий центр для навчання медпрацівників. На розробку проєктно-кошторисного плану цього центру зі стабфонду виділять майже триста тисяч гривень.
На минулій комісії теж розглядали це питання про внесення змін до програми розвитку лікарні, а тепер це саме виділення коштів для створення тренінгового центру, який буде використовуватися для медичних працівників не те- не тільки першої лікарні, а й всіх медичних працівників наших комунальних закладів Кременчука.
Ще погодили виділення одного мільйону трьохсот дев'яноста трьох тисяч гривень на ремонт апарату рентгенівської діагностики у педіатричному центрі лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
В Україні очікуються опади та посилення вітру. Такі невтішні прогнози на прийдешні дні обіцяють нам синоптики. Так, у четвер, десятого квітня, у Кременчуці дощ зі снігом. Вночі від нуля до плюс восьми в день. Дутиме помірний вітер зі швидкістю двадцять шість кілометрів за годину. Іноді щось може йти не так, як хотілося, але все нарешті змінюється на краще. І не тільки погода. Тримаємося і слідкуємо за новинами. Час незмінний, двадцята сорок і тихої нам всім ночі. Бувайте здорові!